Екологічний стан річки Омеляник. Наукова робота. Роботу виконав Кравчук Михайло Павлович, учень дев'ятого Б класу, Луцький ліцей номер чотирнадцять імені Василя Сухомлинського, Луцької міської ради, Волинської області. Керівник Малаховська Ольга Дмитрівна, учитель географії, Луцький ліцей номер чотирнадцять імені Василя Сухомлинського, Луцької міської ради, Волинської області. Тема роботи: Екологічний стан басейну річки Омеляник. Мета роботи. Мета дослідження полягає у виявленні особливостей процесів у річково-басейновій системі річки Омеляник, їхніх зв'язках з природними та антропогенними чинниками, розробка рекомендацій з оптимізації функціонування цього об'єкту. Головним завданням наукової роботи є проаналізувати природні умови басейну річки, дати характеристику господарської діяльності у межах басейну, виявити і проаналізувати умови й причини антропогенних змін річково-басейнової системи Омеляника, обґрунтувати систему природоохоронних заходів, орієнтованих на оптимізацію екологічної ситуації в межах річкового басейну. Об'єкт – басейн річки Омеляник. Предмет – чинники й наслідки розвитку природних та антропогенних процесів, які визначають геоекологічний стан у басейні досліджуваної річки. Картосхема басейну річки Омеляник. Витік річки Омеляник, село Антонівка. Ставок номер один, село Забороль. Ставок номер два, село Забороль. Вулиця Володимирська, місто Луцьк. Район Кічкарівка, місто Луцьк. Вулиця Ковельська, місто Луцьк. Гирло річки Омеляник. Екологічні проблеми. Основними видами господарської діяльності у дослідженому басейні є землеробство, тваринництво, будівництво. На сьогоднішній день господарська діяльність людини призвела до порушень природного режиму майже всіх природних формацій. Тваринницька ферма, село Забороль. Зона відпочинку. Воду річки Омеляник використовують для зрошення городів. Басейн річки Омеляник використовують під забудову житлових будинків. Річка Омеляник забруднюється твердими побутовими відходами. Висновок. Малі річки займають домінуюче положення у гідромережі Волині. Від їхнього належного функціонування екологічного стану залежатиме й стан основних річок, притоками яких вони є. До річкових долин приурочені Численні до річкових долин приурочені численні відслоювання гірських порід, виходи, джер, виходи, виходи джерельних вод, цінні водоболотні масиви, угрупування лісової, лучової, степової рослинності. Проблема з якістю води річки Омеляник, як і інших малих луцьких річок, полягає в забрудненні сміттям та господарсько-побутовими стічними водами. Береги річки використовуються для проведення дозвілля. Висновки. Для оптимізації геоекологічної ситуації в басейні річки Омеляник необхідно розробити і впровадити комплексні протиерозні схеми в басейні, реалізація яких зменшила б надходження наносів у русло річки, впровадження фітомеліоративних заходів насамперед у верхів'ї річки, у водоохоронних зонах та на еродованих ділянках берега і долин. Провадження, провадити заходи щодо регулювання розвитку небезпечних гідрогеоморфологічних процесів у руслі річки. Повсюдно відновлювати водоохоронні зони і берегозахисні смуги. Безумовно дотримуватись положень Водного кодексу України стосовно цих територій. Висновок. Для оптимізації геоекологічної ситуації в басейні річки Омеляник необхідно здійснювати очищення стічних вод, удосконалювати існуючі очисні системи та на функціонуючих підприємствах. У басейні річки розташовано близько десятка підприємств, переважно сільськогосподарського, агропромислового, будівельного, лісопромислового напрямків. Кожен із цих об'єктів скидає стоки. Вирішенням проблеми очищення води, води річки Омеляник можливе при будівництві додаткових сучасних очисних споруд. Контроль за твердим сміттям у зонах відпочинку, особливо у нижній течії.